Ви, до речі, помітили, що Тайсон робить такий рух?
Ліна, а я навіть знаю, звідки це. Він подивився ефір з ранковими курасанами, побачив Ліну Горбач і такий думає: мати ж Божа, а у мене такого руху ніколи в житті не було.
А ну. О, ось воно є. Давай, п'ятьорік. Так. А що ж?
Я хочу вам сказати, що добре, що в ранкових курасанах...
Як вона це робить?
Як? Це ж треба ще вміти, друзі, так робити.
Добре, що в ранкових... Добре, що в ранкових курасанах ми не використовуємо нічого штучного під час приготування сніданку. Тим більш штучних статевих органів, Славік.
Славік, біжи, біжи, ти вже все одно кадр запоров.
Хоча Славік Соломка може принести якесь штучне і може хоч...
О, обережно.
Поясни мені, а чого з тебе зранку тільки зло пре?
Обережно, що дерево впаде.
От мені цікаво.
Слухай, сьогодні ти все зробив для того, щоб я 15 хвилин поплакала, а потім почала сідай, Славік.
А що саме я зробив?
Та нічого.
Поясни мені. Ні, давай зараз от ти сказала, А скажи і Б.
Славік, будь-яке зло – це приховане добро і любов.
Так, Валерій, ти можеш.
Правильно.
І, до речі, аферисти
В очах цієї людини.
Можеш отак накрити і все буде добре.
теж. Аферисти теж ось так приховуються під таким ось прихованим добром. Вони теж, у них, ага, у них підсвідомість така,
Ти думаєш? І я ж це дивлюсь.
Тільки вони під добром приховують зло, ти маєш це на увазі.
аферистична.
От як Майк Тайсон, котрий, ну, бачите, виявився аферистом. Використовував заборонені якісь засоби для досягнення своєї там мети і перемоги.
Слава, а ти хіба не використовував такі?
Слава, це ж йому якийсь маленький, напевно, передавав.
Які? Ні, я ніколи, ти знаєш, мені не вистачало якось, не знаю, хитрості і, напевно, нахабності отак от нагло дурити людей.
Це
На жаль.
А ти що, віриш в цю новину?
ж треба стільки мати нахабності, щоб говорити, що в нього немає нахабності.
Ти думаєш, що це правда?
Так, слухайте, у нас сьогодні цікавий ранок, а цікавий тим, що нам потрібно дізнатися, скільки аферистів вплинуло на життя наших глядачів.
Головне, що він...
От мені цікаво, дійсно, чи часто можна потрапити під їхні лабети. До речі, Славік, було таке чи ні? Щоб тебе водили за носа?
Ти знаєш, було, мене колись надурили на 14 тисяч доларів.
На 14 тисяч доларів?
Ого, зараз історія.
Угу.
Нічого собі.
Це ж треба.
І ти, почекай, і ти віддав
Так.
Бог.
всі гроші. Тобто ти...
А з мене їх поступово викачали, ці 14 тисяч доларів, але реально я, в принципі, там протягом...
А який це термін був?
Я тобі скажу, це десь було протягом півтора року, з мене викачали аферою одна людина 14 тисяч доларів.
Славік! А як це так сталося?
Ну,
Ти ж кажеш, що ти розумний.
Ну, знаєш, на кожного розумного є ще розумніший.
Ще більш розумний.
почекайте,
Да.
Так, я тебе хочу привітати.
зараз, друзі,
На кожного розумного є свій Шейлок.
Сьогодні ця людина завітає до нашої студії, ви зможете тут з'ясувати стосунки.
в нашій студії, так.
Людина, яка мене надурила, ти вважаєш?
Так, на 14 тисяч доларів. Він хоче тобі повернути 25, я тебе запевняю.
Боже! З відсотками!
З відсотками.
Радість яка! Це ж яке капіталовкладення. Валера, якщо ти не брешеш, то це добре. А якщо брешеш, то я з тебе спитаю.
З тебе що, витрусиш штучного Майка Тайсона?
Це правда, правда.
Я в тебе заберу штучні всі.
Але от найцікавіше, що саме, чим харчуються аферисти, що вони надають перевагу, яким продуктам.
Ліночка, я думаю, що їх раціон не дуже відрізняється від нашого.
Так.
Все точно так же, як, можливо, сьогодні і в нас. Можливо, ми навіть сьогодні вранці афериста якогось і нагодуємо.
Ні, я думаю, що вони все-таки... А мені все-таки
Юлічка, що ти хочеш нам приготувати сьогодні?
Так, Славік, враховуючи те, що ти втратив 14 тисяч доларів, хочеться якимось чином компенсувати все це.
Чим пригостити?
накормити дитину, правильно.
Ну, хоча б так, хоча б натурпродуктом. У нас сьогодні буде, а що ж у нас буде? А у нас буде салат.
Любимий оператор, не забудь про нього. Да.
Іди сюди, іди, моє сонечко, іди, іди, іди.
Він вже на поготові.
Так, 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 ручку потиснути можна? Як у тебе можна? Ось, молодець, хороший, бороду сьогодні причепурив. Дивіться, у нас сьогодні буде салат. Щоб ви розуміли, тут є огірочок, перчик, помідорчик і, ну, звісно, що зелень. Куди ж без неї, взимку вона обов'язково потрібна. Так от, щоб мозок працював і не піддавався тим можливим дуже поганим людям, називаємо ми їх аферистами, ми з вами зробимо от що. Ну, подивіться, подивіться. Сьогодні ми будемо робити ось так десь приблизно. Отак робимо, робимо, мішаємо, мішаємо. І там відбувається такий чудовий процес, чудовий процес, так, чудовий процес. І дивіться, опля!
О!
Опля!
Нічого собі! Так.
Боже, Юля, та ти
От тобі.
Оце майстриня Юля Крапівіна.
чарівниця!
Та вже ж.
Нічого.
Браво! Давайте поаплодуємо.
За декілька секунд приготувала салат.
Це найшвидший сніданок в історії ранкових курасанів.
Слухайте, єдине, що забули, єдине забули поставити, покласти туди масло.
Маслінки, відкрити тобі.
А отак от буває, знаєте, іноді жіночки знайомляться з мужчиною, і він приходить до неї, а в нього там повні кишені, повен гаманець грошей, а вона його трусить, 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 а потім хоп, і ці гроші десь зникли.
Боже, як же ж...
А потім ці всі.
Слава, слава!
А потім мільярдер перетворюється на мільйонера.
Або навпаки.
Слава. Але знаєте, як буває ще?
Слухай,
Так.
можна тебе поцілувати? Боже, як же тебе життя побило, і жінки тебе ображають, і на 14 тисяч ставанули.
За що? Ні, не треба, бо зараз в мене ще кислота поїсть.
Ні.
Але знаєте, що найцікавіше?
Славік, кислота кислоту не їсть, ти ж зрозумій, воно ж...
Щолоч жере все.
Найцікавіше те, що аферисти, вони, в принципі, такі непередбачувані люди, і вони можуть їсти не за рахунок свій, а за рахунок інших людей.
Яким чином?
І ось, наприклад, за рахунок, наприклад, приходити і грати на парі.
Ліночка,
Да? От дивіться, я вам пропоную зараз зіграти зі мною в таку певну гру, відгадати.
Рольову гру, Ліна?
Ні, це не рольова буде гра, слухай, не показуйте, бо там у нас сміття. У мене є чотири, дивіться.
Зараз Ліна дістає такі кожані штани, пльотку.
Ні, у мене є чотири зубочисточки. Я пропоную, щоб на парі, власне, на салат. Я буду снідати сьогодні цим салатом, а ви ні. Знаєте чому? Тому що ви не здогадаєтесь.
тому що ти так вирішила.
Що не здогадаємося?
Я вам зразу ж кажу, у мене є чотири зубочистки. Як зробити так, щоб значить, одну не забравши, було три?
Ще раз поясни тільки людською мовою. Що треба зробити?
Як так зробити, щоб не забравши одну, було три?
Було три?
Було три. Як? А їх чотири всього, а потрібно, щоб було три.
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 Три, три, три,
Як
Три, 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 три.
три.
забрати одну чи скільки забрати?
Три богатиря.
Не
Як не забрати
Не забрати.
забравши, з чотирьох було три.
одну?
Як це зробити, друзі?
А треба, знаєте, як зробити?
Давайте.
Дивіться, отак от. Раз, два, три.
Правильно?
Виходить?
Ні. Це ж
Неправильно.
Ну, цифра 3.
4.
Ну, все одно 4.
Це ж 4.
Це ж 4.
Цифра 3.
Де 3?
Не забравши одну, щоб було три.
Де 3? 3.
Я не забрав.
Друзі, я сьогодні буду снідати цим чудовим салатом.
Ліна, ну тут багато, ти розумієш, що
А що?
Я поїм.
потрібно буде їсти. Ти поїсиш.
Я дуже голодна.
Не, отак можна зробити.
Я сьогодні просто не поснідала.
Отак можна зробити, Ліна. Не забравши одну, щоб неправильно.
Ні. Не забравши.
Не забравши одну.
Було 3.
Так забравши 3.
Так.
3. Щоб було 3. Не забравши одну, щоб було 3.
Ну, і Ліна, це ж ти в дитячому садочку, мабуть, дітей розводила.
От, Ліна. Ну так Славік правильно так і зробив. Ліна, все, не морочь голову, давай, розказуй.
Розказуй.
Але Ліна,
Не забравши, друзі, я не говорила, що їх, правильно? Я не говорила, що зубочистку потрібно забрати.
Ну.
так може ти забула?
Так а що це таке?
Ми робимо 3, цифру 3.
Ліна.
А я що перед цим зробив?
А ти не зробив 3, ти просто поставив букву Ш.
А що то було? То буква З, то літера.
Ліна, яку.
Це.
Ось 3,
Ліна,
Валера.
ось цифра 3.
хрень, конкретно, як то кажуть, хрень.
Оце що таке?
Зате я сьогодні снідаю, друзі.
Валера, це цифра 3 чи не цифра 3?
Та це цифра.
Слухайте. А ви, друзі, пишіть.
Ліна, стоп, ти якого року народження?
Ви, друзі, пишіть, це хрень чи не хрень?
Ти якого року народження? Якого ти року народження? Ти можеш.
Та 89-го.
Що? Ну, яка тобі різниця?
89-го. Я можу побитися, що ти не 89-го.
А якого?
Давай поспоримо, Славік, на салат, хай поверне.
89-го.
Давай, 89-го.
Я сьогодні в будь-якому разі, якого я...
Ти програла салат, Ліна.
Ні, я сьогодні їм салат, бо це літера Ш, а це 3
Та на тобі його на голову!
На, Ліна.
цифра. Так що не треба тут мені розказувати, якого
Та дайте я
Ліна, стоп. Ти
року.
підсиплю
спорила зі мною?
Мені.
Та стоп! Ти спорила зі мною?
Ти будеш мене кормити? Так, так.
Спорила зі мною? Що ти 89-го року сперечалась, так?
Сперечалась. Тільки тільки не треба мені на голову.
На тарілку салата. Ти 1989 року.
<laughs> Ну, само собою.
89-го ти була б старуха. Ліна, салат повертається всім, панове. Несіть тарілки. Ліна Горбач нічого не їсть.
Ні, будь
На,
Слухайте.
ласка.
зубочистками почисть зубки свої, і все буде добре. Нормально.
Мати ж бо...
Нам одна залишиться.
Помідорчик, огірочок.
Да, ну.
До речі, з приводу огірочка, друзі, остання новина, що англійця 22-річного арештували. Він буде тепер сидіти за ґратами за те, що відкусив половину огірка.
Слава, подай, будь ласка, прибори.
У кого откусив половину огірка?
Виделочку подай.
Ліна.
Коли значить, вкрав овочеву лавку, грабував, він відкусив половину огірка. І от за аналізом ДНК виявилося, що це він, і його тепер посадять на 2,5 роки за грати. Друзі, так що не робіть такого, не повторюйте помилки англійців 22-річних.
Ліна, це дивина якась. Слава Богу, що у нас не такі закони.
А
Ти нас.
Валера, а фокус був не дивина?
то, давайте. Дивина, а не
Кого?
Мені здається,
здогадались.
А 89-й рік не
взагалі наша Ліночка.
Ти вже казав вчора, Славко, яка там дитяча, що?
дивина?
Несподіваність. Ти вже казав, я пам'ятаю.
Взагалі, наша Ліночка це ходяча дивина.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю це.
Ви знаєте, що наша Ліночка вчора взяла участь в прем'єрі турецького фільму «Шалений Міля».
А то.
Та ти що?
«Шалений Міля на червоному», да?
Міля?
Вона в якості
Оператори,
Прем'єра.
кого? Вона в якості.
візьміть обличчя Ліни, вона теж здивована.
В якості актриси, яку жодного разу не показали, оскільки головний герой цього фільму в Туреччині презентація відбулася в районі 13 години, Артем Мілевський на своєму червоному Феррарі, так, Заходив
Шалений Міля.
Мазераті.
на кільцевій дорогі, знову ж таки, в Києві мало йому кільцевої, він там заходив на кільцевій дорогі в турецькому місті в поворот, не вписався.
Ага.
І зараз кажуть деякі видання, що Мілевського кількість проміле була дорівнювала 1,31.
Слухайте, а у Мілевського на рахунок не вписався дуже часто було на футбольному полі.
Не вписав. Ну, друзі, я вважаю, що ця інформація про 1,31 неправдива, оскільки за турецькими законами людина, в якої 0,10 проміле в крові, він наступного дня його посадили на рік.
Так пояснити, це забагато чи замало, глядачі?
Розумієте? А Мілевський пише в інстаграмі, нормально себе почувається. Так що, люди, не вірте.
Славік,
Мілевський наш футбольний бог після Шевченка.
Слава, от всім розділив Ліні найбільшу частину за геніальну аферу із зубочистками.
От молодчинка. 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 Нате, тримайте, будь ласка.
Ну, Валерочка трохи у нас вже, знаєш, треба в роках слідкувати за фігурою, тому трошки менше, Валера, я тобі поклав. Ти знаєш, щоб ти зміг, ти ж спортсмен у нас,
А ти собі поклав?
Ліна, Ліна, тобі велика, тобі
майже олімпієць.
Наклав собі?
велика.
Олімпіонік.
Та не наклав.
Олімпіонік.
Ну,
Наклав собі тарілочку?
Слайк, а ти що, відро будеш їсти?
Салатик наклав?
Ні, ти знаєш, а я вже сьогодні зранку снідав трошки вдома. Я не втримався, тому я пізніше це.
Так? Ой, ну це добре.
Я ще...
Слайк, Слайк, є хороший засіб від діареї.
Так.
Ти про це говориш?
Валера, та не...
У нас ранок сьогодні видався.
Валера, а що смішного?
Ні, це людям, якщо... Добре, вибач.
Це зараз людям до сніданку, так, Валера?
Слухайте, будь ласка, будь ласка, тому що ми сьогодні розповідаємо про дивні новини і про те, що там зробили, сказали, а самі ж які наші перли та виписувати до червоної книги заносити.
Вибач, Слайк.
Так от, на рахунок того, що дивного, що відбулося, відбулося це на минулих вихідних, щоб ви розуміли, один із акторів і захисник природи в Аргентині вирішив одружитися. Начебто рішення і не таке вже дивне. Але одружився він, Валера, із деревиною.
Ні, я все міг уявити, я вже уявив, з ким він одружився. Я тут, я думав, з конем, з мавпою, а тут з
Боже, а це...
Одні одружуються з мостами, інші з деревиною.
деревиною. Деревина, деревінь...
Зачекайте, вона настільки квола у ліжку чи що?
Ну, ще ні.
Ні, там в неї багато отворів просто.
Слухайте, Славік, слухай, ось це цей актор. Я розумію, що йому кращої пари не можна знайти.
Покажи.
Ось він, такий красунчик. Мабуть, погодилася тільки дерево, згодилось на його пропозицію.
Ой-ой-ой. Джонні Деппер, да? Це він? Нарешті, да?
Ну це, ні, звати його Річард Торрес. Церемонію шлюбу навіть розписали їх біля цього дерева. Ну а як?
Офіційно зареєстрували.
Так, офіційно зареєстрували. А потім з'ясувалося, що це все було створено для того, щоб привернути увагу людей до того, що ай-яй-яй-яй-яй-яй, як погано ми ставимось до природи.
Цікаво, як прийшла перша шлюбна ніч?
Як тобі новина?
Ну, одним словом, вона була як береза.
Я думаю, дерево запам'ятало цю
Давайте, у нас зараз такий період, ми можемо просто потрібно нам послухати музику, трішки відволіктись, аби, власне, це все переварити в наших мізках.
Звісно.
До речі, наречений схожий на соліста гурту «Борода Бенд», отой, хто одружився на деревині.
Так може це ви?
Хлопці, ну вітаємо вас з весіллям. Заграйте щось з цього приводу.
Зізнавайтесь.
Мій друг вже не водиться з вогнем. Мій друг вже не знається на снах. Його очі бачать тільки сірий день. Його пальці знають тільки страх. Його кіхті стали зам'які для скель. Вже сонцю не збити його з ніг. Не знає вітру його корабель. Його крила схожі більш на сніг. Кожен день та ніч бачиш світло й тінь. Кожен день та ніч щось нове. Кожен день та ніч знаєш біль та сміх. Кожен день та ніч щось нове. Кожен день та кожну ніч. Мій друг вже не грається з теплом землі. Мій друг не танцює під дощем. Слова не виходять більше у ефір. Приймач вже не ловить тих пісень. Затуплені леза замість гострих бритв.
Холодна кава замість теплих слів. Стіни та дах та до краю літ. Заплутані стежки тьмяних днів. Кожен день та ніч бачиш світло й тінь. Кожен день та ніч щось нове. Кожен день та ніч знаєш біль та сміх. Кожен день та ніч щось нове. Кожен день та кожну ніч.
Ми...
Спасибо.
Дякуємо.
Зараз у нас велике хвилювання на кухні, тому що ми маємо представити в останні хвилини нашу страву, а факт в тому, що ми страву майже з'їли.
Як ти майже з'їв? Ти що? Ще є повна страва, дивіться, ось цей салат.
Ну,
Він є, він смачний, в принципі.
дякуємо, Слава. Це з твоєї сторони маленька підстава, але нічого.
Яка підстава, в чому?
Ну, підстава в тому, що у нас сьогодні навіть афера відбулася зі сніданком. Ми показували декілька секунд. Були у нас овочі, а потім з'явився салат.
Ну. Ну.
Слайк, ну якщо ти вже такий.
Як це відбулося?
Слайк, ти такий вже чесний, от показуй цю аферу, да?
А.
Давай, давай, давай.
Значить, Юля показувала інгредієнти, Слайк.
Молодець, браво.
Ну, якщо ти вже Слайк, ти
Трусила.
Та не важко було здогадатися.
знаєш, я розумію, що ти розвели на 14 тисяч доларів. Дивися, Юля показувала інгредієнти, вона їх накривала, да, в кадрі, а я знизу підсовував їй цю чашечку, да, мисочку, вже з готовими.
Так.
Все дуже просто, друзі. І от така афера у нас відбулася. Отак. Ти зрозумів?
Так. Ну, бачите, я наївна людина.
Тепер Славко боїться, мені здається, всього. Ну, ось.
Наївна, <laughs> це точно.
Я наївна, добра людина, я попався, бачиш, під цю.
Наївна людина буде їсти бринзу. Слайк, це тобі, їж.
Це фета.
Фета, їж фету. Яка різниця?
Так фету чи бринзу? Чи знаєш, наївним людям, таким як я, от Валера, і такі аферисти, як Валера, продають фету як бринзу, да.
Фету як бринзу, бринзу як фету.
Славік, ну якщо ти не можеш відрізнити фету від бринзи, то це вже якби твої проблеми.
Славік, Славік.
Гастрономічні.
Боже, знаєш, а прямо кожна людина вміє відрізнити бринзу від фети.
Так різниця дуже
Кожна людина.
Та ще почекайте, він не
велика.
Прямо
може відійти від того, що в нього викрили його, обдурили на 14 тисяч доларів.
доларів, так.
Тим паче, що сьогодні, я думаю, ми не один десяток разів нагадаємо
Не може ще відійти. Нехай не.
А які ще найвідоміші афери були?
про це.
Чи цікаві просто?
Ну, я, якщо чесно, не пам'ятаю про ті афери, але хочу сказати, про афери можна подивитися дуже класний фільм «Афера Томаса Крауна». І ще Геніальний фільм за своїм змістом. Подивіться, як бути Стенлі Кубриком.
Стеллі Кубриком?
Стенлі Кубриком. Там просто шикарний фільм. Сюжет захопить вас одразу. Не буду розповідати сюжет, тому що не буде цікаво дивитися.
За реальними мотивами він знятий?
Ну, майже за реальними мотивами, але <laughs> ну, звісно, що вигадка обов'язково є сценарна.
Це як?
А чули, що недавно на Хрещатику була якась...
Була історія, це жах.
Розказуй.
Це та історія, коли жертвами аферистів стають не тільки такі прості люди, як ми з вами, а й багатії. Тому що вірніше, група аферистів продала відомому харківському мільйонеру, одному, в принципі, з найбагатших людей України, декілька бутіків на Хрещатику. Причому як це було? Він, значить, водив їх і показував їм всі ці бутики, приміщення. Він заходив в магазини. Причому продавці думали, що він реальний власник. Він так впевнено це робив. Вони приїжджали на солідних автівках, в солідних костюмах.
Угу.
І він заводив клієнта, каже, ось таке є приміщення, площа така у нас.
Ой, як гарно, ой, як...
Заходив в магазинах в службові приміщення.
А продавці не запитували, що це відбувається за процес?
А продавці не запитували. Це от дивилися фільм «Спіймай мене, якщо зможеш» з Ді Капріо, коли він вдавав себе пілота і думали реально, що він пілот.
Ну, так.
Тому що він впевнений.
Просто співай, якщо зможеш, там без мене просто.
А як це співає?
Спіймай мене, якщо зможеш.
А, співаємо, співаємо.
Не співай, якщо зможеш.
Ліна.
Співаємо.
Ну, Слайк, ну.
Співай.
І він водив, і в результаті він привів нотаріуса, привів юриста, вони ходили групою серйозно і розвели їх на цю історію. Розвели, багатій віддав гроші, нібито він купив у нього ці магазини по-серйозному.
Якась щось заплутана дуже афера.
Друзі, опишіть свої... Друзі, опишіть свою... Так головне, що вона була вдала. Її розкрили, але до цього скільки він людей ударив. Ми говоримо про афери. Опишіть аферу, яка трапилася з вами. Опишіть підставу, на яку ви попалися на нашій сторінці у Facebook.
Слухайте, та що ж це воно таке?
І отримайте квитки на фільм «Тіні незабутих предків» Любомира Левицького у мультиплексі.
Слухай, як ти, Любомира?
Мелицький, Левицький, Лавацький, Блавацький.
Левицький.
Добре, що він хоч з деревиною не одружився під час зйомок цього
Левицький. Левицький.
Ось дивіться, це
фільму.
Друзі.
сторінка. Ми вас там чекаємо. Чекаємо на ваші коментарі. Пишіть на 067 215 6666, а через коротку мить ви знову побачите наші обличчя. Усміхнені.
Ну, але до того, як ми якби з вами попрощаємо, шановні телеглядачі, я ще хочу розповісти, ну от на таку невеличку паузу, якщо ми перейдемо.
Та ніхто не прощається.
Ще є одна новина, тут ви говорили про Левицьку, я вам розповім новину про Тіну Тернер, як вона потрапила в аферу. Так би мовити, вона стала аферисткою якимсь чином, тому що ми знаємо, що вже вона живе 20 років в Швейцарії. Вона отримала там громадянство і відмовилась від американського громадянства.
Знаємо, так.
Таким чином, чому вона відмовилась? Зазвичай, коли відмовляються від американського, потрібно заплатити певний штраф, там якусь суму грошей викласти. Але вона зробила правильно, вона виїхала в Швейцарію для того, аби не платити ці гроші, і отримала там швейцарське громадянство. Тобто тепер з легкістю можна позбутись того американського, якого вона дуже хоче. До речі, говорить, що лише в Америці залишились там родичі, рідні, з якими вона не дуже хоче спілкуватись, але
Друзі, ще буде цікавіше далі. Ми поспілкуємося з юристом Євгенієм Ласовським, приватним детективом і гурт «Діо». «Діо» фільми в студії ранкових курасанів.
фільми, діофільм, диво фільми.
Дочекайтеся, дочекайтеся.